Вітаю! 14 жовтня. Вже тепленькі дні закінчилися, почалась така вже справжня осінь. І, користуючись нагодою, хочу <clears throat> привітати батька моєї дружини Олександра Григоровича з днем народження, було 12 жовтня. Да, на жаль, ми були трошки зайняті. Їздили до Києва, там по своїх справах і зустрічалися ще з Дмитром. І Дмитро пригощав нас смачним м'ясом з вином і розповідав про свою роботу. Робота в нього цікава, і він почав казати, що хоче трошечки біля офісу зробити благоустрій, поїхати у садовий центр і купити якийсь рослинок, щоб було гарно. І це нагадало нам, як ми багато років тому з сестрою так робили, що їхали там, нічого не розуміючи, заїжджали в садовий центр, бачили якусь рослинку, казали: "О, класно, треба брати". Ось. Але потім все <clears throat> це вмирало, бо, ну, по різних причинах, але це витрачені гроші і втрачений час. Тому вирішив поділитися нашим досвідом з нашими рослинами. Ось, у Дмитра цей офіс теж знаходиться в Київській області і там пісок, тому є такі особливості. Я буду казати про наш досвід вирощування різних декоративних рослин в такому ось в піску. Що він хотів? Він хоче, щоб вони були з мінімальним доглядом. Що таке мінімальний догляд? Це щоб рослини швидко, не треба підрізати, не треба обробляти, мінімальний полів і щоб взимку не вимерзали. Ось такі у нього як вимоги. Тому давайте подивимося, які рослини відповідають таким вимогам, а які не дуже. І так, будь-які барбаріси, оці декоративні Тунберга, вони не дуже добре, вони дуже чутливі до поліва. Бачите, це не тому, що воно не поливалось, а це тому, що було спекотно і воно посохло. Воно посохло і його постійно треба підрізати. Тобто, якщо вам треба такий, щоб мінімальним доглядом, вони не підходять. Далі йдемо, будемо дивитися, що у нас є із такого цікавого. Ну і також в нього він казав, що треба, щоб поверхнева коренева система була, бо в нього є комунікації, він не хотів, щоб воно його поламало. <clears throat> Так. Ірга ламарка.
Дуже не, ну, така мала, треба мало доглядати, не вимагає якийсь спеціальний догляд, дуже декоративна, дуже повільно зростає. Листя на осені теж декоративне вже почало оце жовтіти, червоніти. Невибагливо до поливу і, ну, дуже невибагливо до обробок. Навесні дуже гарно квітує і їстівні ягоди. Дуже смачні. Це воно так виросло, мабуть, років за 5. Тобто дуже-дуже повільно зростає. Використовують зараз в благоустрії ЖК у Києві. Можете там подивитися, не пам'ятаю, як називається. Біля Либідської площі там є ЖК, оцей якийсь, ні, не французький, я не пам'ятаю, як він називається. Ні, французький квартал, мабуть, другий, там все ось якраз в цих іргою. Вони зробили благоустрій дуже гарно, тому воно підходить для такого, де невибагливий і з мінімальним доглядом. Ще, може, так скажу, хіномеліс теж. Він квітує гарно і робить таку гарну подушку. От хіномеліс я також би порекомендував, що можна його теж всадити, але, ну, він такий специфічний, в нього є плоди ще. Ну, навесні він гарно, ефектно виглядає. Ялівці. Ялівці можна також, але не всі, бо козацькі вони хворіють все ж таки. Всі інші можна спробувати, але теж є деякі проблеми. Ялівці, які вертикальні, ось такі, як цей ось стоїть. Його треба і стригти, і взимку зв'язувати, бо сніг його розвалює, тому сильно розвалює, може дуже поламати. Тому не відноситься до таких, які невибагливі і з мінімальним доглядом, тобто вони вимагають догляд. Тому якщо не хочете морочитися, не треба їх брати. Жимолості. Жимолості декоративні теж. Вони декоративні навесні, потім от така халепа, вони не дуже декоративні потім. Вони все ж таки вимагають догляд. Їх треба стригти, формувати, тому ні, не підходять для таких штук. Ну, троянди я взагалі не буду зовсім показувати, бо там догляд і догляд, там це таке. Та ось такий ще є ялівець, теж звичайний, вертикальний, вимагає догляду. Його треба зв'язувати взимку, інакше його розвалить. Далі Туї. Туї також вимагають догляду. Ось у нас є різні туї. Ось тут є, бачите, туї стоять. Що з ними не так? Теж вибагливі до поливу, їх дуже багато треба поливати. Ну, можна не формувати, але оця хвоя, бачите, хвоєпад у них є. Його треба чистити. Чистити, бо вона запріє і теж станеться халепа. І у них теж поверхнева коренева система перегрівається, треба поливати. Плюс, якщо сильний, сильний вітер, може виламати. Дерени. Дерени у нас є різні, але теж вони не, ну, потребують догляду. Догляду потребують. Так, вони може і гарні, дуже чутливі до поливу. Треба постійно поливати. Плюс, щоб отакі були червоненькі гілочки, треба постійно стригти. Інакше, якщо не стригти, воно стає звичайним сірим або темним. Ну, не підходить воно для такого, щоб був <clears throat> з мінімальним доглядом. Кизильник блискучий, він підходить як рослина з мінімальним доглядом. Вона зростає повільно, не дуже швидко. Можна не стригти, невибаглива до поливу, дуже декоративне листя. Воно дуже блискуче навесні і кольорове восени. Тобто от блискучий кизильник рекомендую як така рослина, яку можна вирощувати без догляду. Аронія. Аронія теж рослина, яка невибаглива, зростає дуже повільно. Теж цим кущам вже багато років. Їх стригти не треба, ми ніколи їх не стригли. Дуже декоративні, квітує дуже гарно, декоративне листя восени, я ще вам покажу. І невибагливо до поливу, тут воно не поливається. Похироплідники, вони, ну, вижили все, теж такі невибагливі. Є з червоненьким листям, є з таким жовто-зелененьким. Але, ну, так скажем, наполовину, посередині десь. Бо все ж таки їх треба стригти, стригти, формувати, омолоджувати. Тому все ж таки вони вимагають догляду. Так, туї ми дивилися. Ну, спіреї треба стригти. Спіреї теж вони дуже швидко зростають, не дуже вони підходять. Ну, ялівці, ну, туї вони вибагливі, дуже вибагливі до поливу.
Кіпарисовики теж не, ні, бо вони із іншої зони, вони там можуть або навесні сухе повітря їх засушить, або взимку вимерзнуть, не підходять нам. Ну, гортензії, якщо брати, ось є гортензії різні, ну теж гарні вони, але їх треба як додаток до чогось висаджувати. Знову ж в цих ЖК використовують ірга, плюс гортензія, плюс кізільник, але який горизонтальний. Ось такий, як у нас є тут. Ось такий ось теж можу рекомендувати. Він дуже гарно <clears throat> покриває ґрунт і його можна теж рекомендувати як рослина з мінімальним доглядом. Особливо, якщо вам треба накрити якийсь схил, чи ось у нього є сховище, і треба, там він георешітку поклав, то таке можна посадити, і воно закриє це сховище. Ну, як цей, да, як такий, не знаю. О, класна рослина, теж рекомендую. Невибаглива, відносно швидко зростає. Ну, гортензії вони чутливі до поливу, тому не буду йому рекомендувати. Ось такі штуки. Які ще? Ну, є такі дуже швидко розростаючись. Оцей ось рябінник, не хочу навіть його рекомендувати, він корневищем дуже швидко розповзається і потім його дуже важко стримати, але він також не вибагливий. Дерени в нас є різні, ось теж дерен, але знову ж таки є дві речі, чому їх не можна віднести до таких, що не потребують догляду. Перше — це полив, друге — вимерзають взимку. Аронії, знову ж таки, аронії дуже декоративні. Бачите, яке гарне листя, отакі кущики можна не формувати, і вони ростуть кущиками, гарними такими кущами. <clears throat> Далі пішли, подивимося, що у нас ще є. Є із такого, щоб було. Ну і знову ж він хотів, щоб в нього було не просто рослинка, щоб вона, ну, якась кольорова восени була, бо ці всі вже сіре небо, то хочеться якогось такого кольорового. Це теж дерен у нас росте.
Вибагливий до поливу, треба гарно поливати, трошки не поливається, все. Тут же все погано стається. Дуже декоративний, але дуже чутливий до кліматичних умов. У нас все це взимку вимерзне, і воно почне відростати спочатку. І от таким воно тільки наростає до осені. Ви можете інші відео подивитися, там воно дуже мале. Тому ну, там, де тепліше, може і буде рости. Знову ж таки, оці аронії, це сортові, то що я вам казав, дивіться, яке листя. Яке гарне листя. Да. Це ось цей сорт Неро. І є ще у нас другий сорт. Там це попередньо вам показував трошки інші сорти. Це оце ми купили не так давно. Тому ось такі вони гарні листя. І це сорт Вікінг. О, дивіться, яке гарне. Вони дуже гарні кущі, мені дуже подобаються. Ну що ще, ірга. Ірга канадська, їстівна, ось так вільхолисна. Ну, теж можна, але вона не дуже декоративна. Ну да, ось якісь молоді пагони, вони такі, трошки є декоративності, але вона і цвіте, і ну, все ж таки у них є, як у горобини, ну, ці суцвіт такий запах специфічний. Так, що ще? Давайте подивимось горобини. Ну, горобини це вже дерева, мабуть, не проходять по кореневій системі, бо він просив, щоб був не стрижневий, а все ж таки якийсь поверхневий. Ну, теж воно декоративне листя, все може повільно рости, але, ну, на жаль, теж трошки клімат у нас змінився. Вони ж більш люблять такий більш північний клімат. А у нас зараз так спекотно, що воно все ж таки стресує. І що тут у нас ще є? У нас є різні верби. Ну, з вербами така ж ситуація. Вони дуже гарні, все, але вибагливі до поливу, тому не можу рекомендувати як малий догляд. Тут є смородини декоративні скандинавські, теж вони гарні, але вибагливі до ґрунтів. Вони все ж таки полюбляють більш плодородний ґрунт, і на піску будуть вони слабовато рости.
Ну, знову цей пухироплідник, ось такий він гарнюня. Тому, да, знову ірга теж таке. Тому, ну, давайте зробимо підсумок. Ну, можна ще подивитися ці яблуні декоративні теж. Але вони вибагливі до обрізки. Їх треба формувати. Ось такі вони невеличкі виростають. Можна теж рекомендувати, але треба формувати. Тобто все ж таки треба людина, яка буде приходити, може, раз на рік і це робити. У випадку з іргою Ламарка, з аронією, так, да навіть з цим кизильником блискучим, такої проблеми немає. Вони можуть рости і без формування. Оці ще є у дружини клени. Вони дуже гарні, але це дерева. Це дерева, і вони виростають великими і доволі вони швидко ростуть, тому можуть бути з цим проблеми з стримуванням і формуванням. Ну і теж вибагливі до поливу. Ось трошки там десь полив не пішов і воно вже трошки підв'яло. Тому ось так. Ось такі рекомендації. Вибір невеликий, але якщо ви все ж таки хочете, щоб ваші рослинки не загинули перший же сезон, тому краще виберіть якісь такі, які задовольнять ваші умови. І все це справедливо для нашого регіону і для піщаного ґрунту. Там десь у Вінницькій, може там Кіровоградській області все буде інакше. Тому, якщо у вас щось гарне росте, то вам дуже пощастило. У нас ось така ситуація. Все, гарного вам дня, пока.